Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. То у нас дощ падає, сніг зійшов, грибів мало, піде розповідь про монети. І так, хочу показати вам монету, яка виросла в ціні. І ще деякі також будуть рости помаленько. Дивимося і робимо висновки, що купляти. І це монета вісімдесят п'ять років Донецької області. І зараз її ціна на новому аукціоні починається з купити зараз п'ятсот вісімдесят гривень. п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто п'ять і шістсот сімдесят п'ять. І пару монет, три-чотири. І ціна доходить до шістсот сімдесят п'ять гривень. А ще недавно вона коштувала, знаєте скільки? триста гривень. Рік тому назад, напевно, було і по сто. А може по двісті, не пам'ятаю точно. І так, дивимося на, тепер на ціни даних монет. У кого є трошки грошей, можна собі докупити таких монет, як місто Севастополь з тиражом сорок тисяч, місто Київ. Вони ще по триста сорок, по триста дванадцять гривень. Далі е, Автономна Республіка Крим п'ятсот дві гривні. Ще тяжко. І, як я казав, Донецька область. Донецька область виросла дуже в ціні. І на даний час монета коштує шістсот тридцять одну гривню. Середня така ціна. І підемо далі по монетках. Так, Дніпропетровська область триста сорок. Можна купляти. Харківська так само. Чернігівська область триста двадцять дев'ять. Треба брати ті області, де йде фронт, або вже в окупації. Так я зрозумів. Одеська область триста тридцять одна. Ось такі монетки ще можна собі докуп-, докупляти. Полтавська область триста тридцять дві гривні.
Вінницька, Київська, Закарпатська вже, Закарпатська вже подорожчала п'ятсот шістдесят чотири гривні. Так що помаленьку докупляємо області. Так, видите, що вони ростуть в ціні. Далі Чернівецька також вже пішла вверх. Волинська область вже тисяча сто з чим-то. Львівська тисяча сто шістдесят одна, Франківська тисяча сто п'ятдесят вісім, Рівенська область тисяча сто шістдесят шість, Тернопільська тисяча сто сорок шість, Запорізька область тисяча триста, Кіровоградська також от такий самий тираж, так як Запорізька область, тільки вже вона дві тисячі сто шість. Так що можна купляти і так, так звані запорізькі, і ті львівські, тернопільські. Там вони також малий тираж, по двадцять тисяч. Сумська дві тисячі двісті шістдесят п'ять. Черкаська область також дві тисячі. Поза дві, Луганська область дві тисячі дев'ятсот сімнадцять. Миколаївська п'ять тисяч. То там вже тираж менше п'ятнадцять тисяч штук. Майже шість тисяч. І Житомирська майже сім тисяч. Так що робимо висновки. Купляємо ті монети, де маленький тираж і ще не виросла ціна. І купляємо ті монети, де маленька ціна і трошки більший тираж. Так звані Донецькі, там, Дніпропетровські, Полтавські, Хмельницькі. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. Буде більше.